На проспекті Свободи п'яний водій вчинив Д Т П, але обійшлося без постраждалих. Про зіткнення повідомив очевидець цієї події. Правоохоронці, прибувши на місце, побачили, що не розминулися дві автівки. А під час спілкування з одним з керманичів помітили в нього ознаки алкосп'яніння. Перевірка драгером показала два і шістдесят сім проміле, що у чотирнадцять разів перевищує норму. З висновком приладу чоловік не погодився, але й у медзаклад для повторної процедури не поїхав. На нього склали два адмінпротоколи, а покарання йому обиратиме суд.
Продаж статусу багатодітного батька. Правоохоронці викрили жителя Новояворівська за підозрою у незаконному переправленню за кордон військовозобов'язаних. тридцятидев'ятирічний чоловік виготовляв клієнтам фіктивні документи про те, що вони нібито є багатодітними батьками, що надавало можливість перетнути державний кордон України під час дії воєнного стану. Як повідомили у поліції, зловмисника затримали напередодні під час одержання ним чотирьох з половиною тисяч доларів С Ш А. Загалом ж послуга коштувала п'ять тисяч. Слідчі вже повідомили йому про підозру. Санкція статті від семи до дев'яти років позбавлення волі. Також правоохоронці встановлюють й інших причетних.
На Львівщині затримали інспектора Держтрансбезпеки, що вимагав гроші з підприємців, що займаються вантажними перевезеннями. За винагороду він забезпечував їм безперешкодну роботу, а інакше обіцяв знайти порушення та притягнути до відповідальності. Зокрема, правоохоронці зафіксували зловмисником факт отримання сорока тисяч гривень від одного з підприємців. Наразі встановлюють і інші випадки незаконного збагачення інспектора. Представники благодійного фонду «Відкриті очі» від компанії «SoftServe» спільно з Львівською обласною військовою адміністрацією передали нашим захисникам комплекти якісної форми, що забезпечить комфорт під час виконання бойових завдань у теплу пору року.
Форма дуже м'яка, вона не буде потіти. Має скільки тут поліестер? І п'ятдесят на п'ятдесят поліестер і хлопок.
п'ятдесят на п'ятдесят. Так. Тканина добра.
Тканина дуже зручна, м'яка. Бачите, я навіть приміряю. Не парить зараз в таку пору. Бачите, є манжети, які застігаються з кожної сторони. Тобто можна буде закрити, щоб сюди не попадали ні комахи, нічого.
Наразі закупили дев'ятсот комплектів форми, які розподілять між підрозділами, які зараз найбільше цього потребують.
Це є виробник МТАК, український виробник, форма «Український піксель». Один комплект складається з кітеля, штанів та футболки. Дуже ми раді, що нам вдалося насправді на початку літа передати цю форму. Як знаємо, зазвичай це ну, виробник, постачальник можуть затримуватись терміни, може затримуватись логістика. Дуже раді, що хлопці влітку отримують цю форму. Окрім цих дев'ятисот комплектів, фонд також придбав ще триста комплектів, розподілом яких займається самостійно. І частина це жіночі форми.
Додамо, що минулого року ці благодійники також передали близько семисот комплектів зимової форми.
В планах є багато, і ми відповід... і ми відкликаємося тоді, коли є запити військових частин. Відкликаємося і комунікуємо з соціально відповідальним бізнесом. Я вважаю, що це, що сьогодні зроблено, це тринадцять мільйонів в час війни, коли ти сплачуєш податки і створюєш робочі місця, коли ти не виїхав, а залишився тут і створюєш високоінтелектуальний бізнес, це дуже круто додатково допомогти на таку величезну суму грошей.
Ця допомога є завжди цінною тоді, коли вона надходить вчасно і надходить саме тим, кому потрібно. Ми готові надалі підтримувати ваші ідеї. Далі маємо багато нових ідей, де ми можемо допомогти і нашим фондом як компанія долучитися до хороших інших ініціатив. Сподіваємося на плідну співпрацю і на швидку нашу перемогу. І слава Україні і нашим Збройним силам!
Також завдяки такій співпраці у минулому передали і сто карет швидкої допомоги в межах проекту «Тисяча автомобілів свободи». Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.
Червоною доріжкою під патріотичні пісні у виконанні військового оркестру. Так у Новояворівську зустрічають учасників і відвідувачів фестивалю творчості людей з інвалідністю «Політ з одним крилом».
Дорослі, забороніть війну, щоб завжди раділи діти і завжди світило сонечко. А ми будемо слухняними і найрозумнішими на планеті, бо ми ваші діти, діти з одним крилом.
Співи, танці, вірші і навіть мультики. У кожен свій виступ і діти, і дорослі докладають якнайбільше зусиль та без перебільшень оголюють душу.
Ти знаєш, мамо, все є Україна, поля, гаї, Карпати та моря. Здається, ніби це мала дитина, така беззахисна, маленька і сама.
Так жестовою мовою декламують вірш учні Львівської спеціальної школи Марії Покрови, де навчаються дітки з порушеннями слуху. На сцені фестивалю також представляють пісню й танок. Заступниця директора закладу Леся Мельник зазначає, велику увагу у школі приділяють саме корекційній складовій.
Багаторазове повторення, звичайно, ритм, оскільки немає в них слуху, ми вчимо їх на ритмічно відчувати цей ритм, артикуляція. Ну, стараємося, потреба в великих підсиленні слухових апаратах, кохлеарних імплантах, тобто вони допомагають, тому стараємося їм ті скоротити від педагогів якнайменше, щоб діти відчували таку проблему, що в них вони не чують.
Загалом у фестивалі взяли участь дев'яносто шість людей з інвалідністю різного віку. Та не лише з України. Нині до Новояворівська завітали й гості з Польщі, тож і масштаб дійства уже традиційно збільшився.
Перший рік це було е, наш районний фестиваль. Два роки поспіль був районний фестиваль. Потім вже з області почали брати участь. Ми поміняли статус на регіональний. Ну і два роки тому ми стали всеукраїнським, оскільки з різних областей брали участь. А того року, ну, думаю, що ми сьогодні поміняємо статус на міжнародний.
Ініціаторка та директорка фестивалю Наталія Кулик каже, попередніх років їх не зупинили ані ковід, ані повномасштабне вторгнення росіян. Скоригували виступи у режим онлайн. Цього ж року повернулися на велику сцену.
Хочемо підтримати дух, хочемо підтримати наших е, осіб з інвалідністю. І ми бачимо кожного року все кращі, кращі картини, кращі творчі. Вони просто бачать, для чого це роблять. Навіть якщо вони вдома щось чим займаються, ми відшук-, шукаємо таких осіб, які можуть представити себе. Ну і ми бачимо, як вони ростуть над собою. Ну і наш фестиваль все ж таки збільшує свої горизонти.
Зазначимо, фестиваль творчості людей з інвалідністю «Політ з одним крилом» відбувся уже вп'яте.